Дуже часто люди зіштовхуються при виборі вагівського красення з непрофарбованими підкапотними просторами. Як ви бачите, просто сірий ґрунт. І здавалося б, що, можливо, була машина або бита, або робилася, але насправді спеціально підібрав для вас два автомобілі різних кольорів. Ця автівочка чорного кольору, у неї сірий ґрунтований підкапотний простір. Ця автівочка синього кольору, в неї він, як бачите, також такого самого сірого кольору. Це просто прогрунтовано, болти не кручені ні на капоті, ні на крилах. І боятися цього не варто, тому що це нормальне явище. Як ви бачите, капот зсередини теж не профарбований, тому що тиждень назад люди купували Volkswagen Golf, була така сама ситуація, вони перелякалися, їх налякали, розказали, що це вона була бита, її фарбували, але це нормально, нічого в цьому критичного немає. Є таке явище в цих автомобілів, так що можете спокійно купувати і не хвилюватись.